Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як же правильно хоронити тіло людини, душа якої залишила фізичну оболонку. І, звісно, буду давати вам знання із позиції ведичних писань, і слов'янських ведичних писань, і також ведичних писань, які приписують індусам. В різних релігіях, в різних вірах існують свої похоронні обряди, і в залежності від того, в якій вірі перебувала людина, в якій релігії, яку релігію людина сповідувала, хоронять по тим чи іншим певним правилам, які потім збираються в обряди і, відповідно, після смерті людини, смерті тіла хоронять по тому чи іншому обряду. У слов'ян такий обряд також існував. І зараз хочу відповісти на питання, яке мені дуже багато людей задавали, чи можна хоронити тіло людини в землю, чи це добре для людини, чи ні. У наших пращурів слов'ян ніколи не хоронили людину саме в землю, тобто як робиться у певних деяких релігіях, не хоронили наші пращури саме в землю. Чому? Тому що сили зла на нашій планеті домоглися того, що запровадили такий спеціальний обряд, коли тіло людини хоронять в землю, в землі воно перегниває і досить довго розкладається. І саме тоді, коли тіло людини розкладається, в цей час душа прив'язана саме до тіла, до цього фізичного тіла, і вона бачить всі ті процеси, процеси розкладання тіла, які проходять із цією фізичною оболонкою, яка належала душі при її втіленні на землі. Існує такий спеціальний обряд, який проводять служителі певних егрегорів, печатають, припечатують душу людини, яка не може залишити тіло навіть після того, як воно розклалося. Даним обрядом шкодять душі. І розкажу я вам досвід світлого ієрарха Іліана. Він стикався саме із цими моментами і звільняв душі, від'єднував душі від тіл. Те ж саме відбувається і з тілами, які муміфіковані, мощі, які лежать у місцях і приваблюють паломників, вони також виконують таку саму функцію. В якому плані сутності душі, поки тіло не згнило, поки тіло не розклалося, прив'язане до цього тіла. І, відповідно, душа не може піти потім на інше перевтілення, на іншу інкарнацію до тих пір, поки тіло не буде спалене. Обряди, які сприяють тому, що припечатують душу до тіла, такі обряди, які сприяють тому, що хоронять тіло людини в землю, щоб воно довго розкладалося, були введені неспроста, вони були введені силами зла, які отримають і харчуються оцією некротичною енергією, оцією енергією страждань, яка виділяється під час споглядання душі над розкладом її власного тіла, її власної оболонки. Цікавий такий момент, що у мавзолеї всім відомого діяча, радянського діяча, який саме і запровадив Союз Радянських Соціалістичних Республік, тіло його перебуває у мавзолеї, і, звісно, його сутність також прив'язана до цього тіла, так як тіло було забальзамоване, тіло не розкладається, але там ситуація інша. Цей мавзолей побудований по такій схемі, наскільки правильно він побудований, правильно я маю на увазі по всім канонам магічних знань темних сил, що люди, які стікаються подивитися на це ось тіло, яке не розкладається, стоячи в чергах, перебуваючи там, в тому просторі, побудована така спеціальна пірамідальна система, яка викачує із людей енергію. Коли люди приходять туди просто на екскурсію, вони, не знаючи цього, віддають свою життєву енергію. А звісно, це ніде не афішується і тіло звідти не прибирають, тому що це велика годівничка для сил зла, які потім, отримуючи цю некротичну енергію, використовують її в своїх цілях. Це ж саме відбувається, коли відбуваються війни між народами, між країнами, коли ось така іде битва, коли люди вбивають один одного, виділяється велика некротична енергія, виділяється потужна некротична енергія, яку потім збирають. У деяких джерелах цю енергію називають гавах, енергія страждань. Ця енергія потім використовується силами зла, які живляться цією енергією. Якщо ми живемося і отримуємо енергію із продуктів харчування, то вони живляться і отримують енергію із ось цього гаваху, який збирається під час людських страждань. Точно такий самий гавах збирається і під час страждань душі, яка споглядає над розкладанням власного тіла. Поки тіло не розклалося до останньої клітинки, душа не може звільнитися і піти на перевтілення. Наші пращури, слов'яни, це все прекрасно знали, і вони робили наступне. Після того, як людина помирала, для того, щоб звільнити душу, її не хоронили в землю, а Спеціально проводили такий обряд, обряд називався тризна. Цей похоронний обряд сприяв тому, що душу людини правильно проводжали у світ Наві. Навний світ – це світ мертвих, де душа перебувала до наступного втілення, якщо душа не розвинулася до такого рівня, щоб піти у світ праві, жити у світі богів. Пращури робили краду, розпалювали священне багаття, в якому спалювали тіло людини, душа якої залишила фізичну оболонку. Потім ось цей попіл, який залишився після спалення, його потім хоронили у спеціальних місцях і насипали таку земляну гірку, називали цю гірку капас. На місцях ось цих капасів ставили спеціальну конструкцію, яка була схожа на маленьку домівочку. Наші пращури, слов'яни, вірили в те, що така домівочка була потім корисна для душі, яка могла прилетіти і посидіти на ось цьому будиночку, трошки відпочити. Душа могла подивитися, як живуть її родичі у світі яві, у нашому явному світі. Спалюючи тіло людини після смерті, в даному випадку звільнялася душа, яка досить швидко йшла в навний світ і потім отримувала нове перевтілення. Сили зла зробили отаке ось утримання, такі ось обряди розробили для того, щоб утримувати душі, щоб вони не приходили на наступне перевтілення, щоб отримувати гавах. Таким чином, генетично обдаровані люди, яких потім вважали святими, вони вміли прокачувати себе енергетично до такого рівня, що кожна клітинка насичувалася енергією і після смерті вона просто не розкладалася. Такі тіла називали мощами, і до таких тіл потім приходили паломники і поклонялися таким тілам святих. Коли йде муміфікування рештків людини, тіла людини, сприяє тому, що душа постійно залишається на зв'язку, так як душа пов'язана із тілом срібною ниткою, така душа залишається поряд із тілом. Це ж саме стосується і склепів. У кам'яних склепах тіла клали, і без доступу повітря тіло просто муміфікувалося, душа була прив'язана до цього тіла. Дуже часто у склепи спеціально поміщали генетично обдарованих людей, щоб їхня душа була прив'язана до тіла і не приходила в цей світ, знову не реінкарнувалася, що спиняло розвиток душі і сприяло виродженню генетично обдарованих людей. Силами зла спеціально вводилися знання, що добре бути монахами, досить добре не мати потомків. Чому це робилося? Обдарованих людей, які мали силу, дуже часто серед монахів багато обдарованих людей, дуже часто серед монахів потім з'являються якраз святі люди. Сили зла про це знали для того, щоб викорінювати і зменшувати популяцію, знищувати генетичний код обдарованих людей, таким людям спеціально втім'яшувалося в голову, що дуже добре жити саме монашеським стилем життя. І ще розкажу одну таку цікавинку, яка пов'язана із вирізанням органів і поміщенням в спеціальний посуд, ритуальний посуд. Це є не що іншим, як обрядом, чорномагічним обрядом, і пов'язаний він із чорномагічними знаннями вуду. Вирізалися органи у мертвої людини і поміщалися в спеціальні ємності, ритуальні ємності. Ці органи потім хоронилися окремо від тіла, і це сприяло тому, що нащадки мали певні проблеми зі здоров'ям. Наприклад, якщо вирізали у даної мертвої людини серце, то її майбутні нащадки, які генетично пов'язані із цим мертвим тілом, у якого вирізалися органи, потім мали проблеми, мали слабкі органи, які саме і вирізалися. Якщо так сталося і ваші родичі були захоронені за таким обрядом, захоронені в землю, то варто від'єднати душі від мертвого тіла, щоб такі душі могли потім знову піти на інкарнацію і отримати нову фізичну оболонку. Наші ж пращури про це знали, індуси до сих пір про це знають, тому індуси проводять обряд поховання і спалення тіла, і рештки, які потім залишаються після спалення, попіл, розвіюють або по повітрі, або віддають священній річці Ганг. Слов'яни ж висипали попіл, який залишався після спалення тіла, у землю, і на місці такого капасу садили дуби, садили калини, садили берізки. І тому такі місця, де було багато капасів, називали священними рощами. Мертві давали життя деревам. І люди потім могли приходити в такі священні рощі, і це були особливі місця, які наділяли наших пращурів слов'ян енергетичним потенціалом, підживлювали енергетично, не виділяючи гавах. Тому для того, щоб уникнути блокування душі, для того, щоб уникнути прив'язки до мертвого тіла душі, варто знати цю інформацію. Звісно, приймати рішення вам, як ви хочете, щоб ваші родичі вчинили після смерті вашої фізичної оболонки. У кожної людини є вибір, І кожна людина обирає для себе сама спосіб, релігію, віру, обряд поховання. І ще хочу наголосити на такому моменті. Якщо ви пробуджена душа, пробуджена душа – це та, яка зрозуміла, це та душа, яка дізналася. Якщо ви самі прокинулися, починайте будити інших людей. Чим більше буде пробуджених людей, тим менше темні сили будуть використовувати наші душі, наші тіла для того, щоб знімати з нас енергію і живитися нашим життєвим енергетичним потенціалом. Чим більше ми дізнаємося, чим більше ми відновлюємо своїх істинних рідних знань, тим сильніші ми стаємо. Пробуджуйте, будіть інших людей, якщо ви пробудилися самі. До нових зустрічей!